Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої обнови в колекції. Хочу сказати, що тиждень був доволі насичений, цікавий. Були монети, були марки, були конверти, одним словом, було багато чого цікавого. Навіть були трохи іноземних марок та монет. Ну що ж, про все це давайте по черзі вам покажу, розповім. Ну, почнемо давайте із того, що здійснив обмін із своїм товаришем. У мене були деякі повтори, в нього чогось не вистачало, зате в нього було те, що було потрібно мені. Ну і перша ось така медаль. Це медаль у нас, здається, 22-го року, міста Героїв Київщина. Ось такий вона має вигляд, медаль. Мені здається, залишився ще один Маріуполь. Маріуполь, і серія буде завершена. Далі. Нарешті ось дістав захисниць. Це теж у нас із обміну. 5 гривень 23-го року. Така кольорова монетка, доволі цікава. Теж давно її хотів собі поповнити колекцію. Є до неї блістер, але я його трошки покажу пізніше. Він трохи засипаний зараз різними монетами та марками. Дивився, до речі, ця монета зараз коштує десь так 500 гривень. Не знаю, багато це чи ні. Пишіть в коментарях. Далі. Поповнив трохи китайськими монетами. Люблю китайський біметал, чомусь він мені подобається. Ну, ось взяв одразу аж дві монети. Перша — це монета 23-го року. Це у нас східний гороскоп, рік кролика. Ось така 10 юаней, подобається мені вони. І більш-менш свіжачок. Це у нас 24-й рік, рік дракона. Зараз знайдеться різкість. Так, ось такий у нас дракончик, блискучий. Монета 24-го року, теж 10 юаней. Мені здається, щоб завершити на сьогоднішній день всі по 10 юаней, треба ще дві монети. Це, здається, ці яких китайські парки. Ну і ось наш буклет від захисниць. Не показав я його зразу, тому що лежали на ньому монети. Ось такий має вигляд. Давайте подивимось тираж. Тираж до 50 тисяч штук. Чесно, не зовсім зрозуміло, як це розуміти. Ну, як на мене, тираж має бути зафіксований, там 50 штук, 30 тисяч штук, а тут не зрозуміло. Ну, одним словом, маємо ось такий буклет, ось таку монету. Ну і ось, здається, ось отак вона вставляється у нас сюди. Не знаю, правильною стороною вставив я чи ні. Ну, але буду сподіватися, що так. Ну, точніше, так воно в мене буде зберігатися тепер. Це було що відносно монет. Далі. Зробив замовлення в інтернет-магазині. Взяв собі Ось такі дві листівочки. Так, що це у нас тут? Тетрук євразійський, тираж 3000 примірників. Ось, і досі по 5 гривень взяв собі таких дві карточки, але не знаю, правильно чи ні, тому що я ось подивився, недавно додали там ще дві карточки, яких в мене немає. Ну, не знаю, буде час, додам. Планується ось новий випуск нової марки, тому обов'язково, напевно, візьму ще й тих птахів, прийде час, подивимося. Це, якщо що, була серія, там щось «Птахи України», флора і фауна. Ну, буде цікаво, можливо, колись покажу. Далі, із новинок, ось такий конверт. За тиждень буде Великдень. Ну, якщо чесно, це дата, напевно, була 2 тижні тому було випущено, але тільки зараз мені дійшов цей конверт. Ось тільки зараз замовлено, тому що Великдень був минулого тижня. Ну, ось така у нас була печатка. Так, Київ 01 201 28.04 24 року. Ось така печатка. Далі. Новий випуск, свіжачок. Вийшла у нас нова марка «Руський воєнний флот до дна». Ну і ось до нього виходили такі ось листівки. Доволі красиво зроблено. Тираж 60 тисяч штук. Для порівняння, от там птахи по 3 тисячі штук, і всім вистачило. Ну, досі продають. Далі була ще ось така листівка. Український морський кордон під захистом ЗСУ. Так, ось тираж теж 60 тисяч примірників. Так, ну трохи пізніше ще й буду погашення вам показувати. Так, далі це у нас немаркований художній конверт. Ось такий має вигляд, ну, скажімо так, зменшене зображення ось цієї листівки. Ось таке. Дивимось тираж. 50 тисяч примірників. Є таке діло. Далі, ось такий конверт першого дня. Він уже повторює зображення ось з іншої листівки, із цієї. Як ми бачимо, тут така розчерчена дошка морського бою. Ну, хто пам'ятає, хто в школі грав, то маєте пам'ятати його. Ось. Ну, якщо чесно, тільки ось зараз звернув, що тут у нас по алфавіту АБВ має бути, а тут зараз перший день. Ну, цікаво зроблено. Так. Ну, мені ще цей шрифт сподобався, так виділяється з поміж інших конвертів. Ну і давайте подивимось на тираж. 50 тисяч примірників. Ну і коротко, ось хто хоче, можете на паузі почитати, що ж у нас тут за історія до цього конверта. Ну і традиційно, не знаю, показую чи ні, але плюс один конверт патрона.
<laughs> Тираж мільйон штук. Вже, напевно, в мене більше десятка, вже за десяток почало збиратися. Так, далі. Ну, конверт минулого тижня, відповідно, було погашення. Особисто мені не вдалося відвідати погашення, були проблеми деякі з роботою, тому попросив свого товариша, щоб він зробив мені деякі погашення. Ну, за що йому велика подяка. Якщо ти дивишся це відео, дуже вдячний тобі. Ну і перший конверт, це ось такий він мені, ну це він минулого року чи позаминулого року робив ось таке погашення. І зараз поставив тут ще й ось такий конверт. Полтава, 23.05.22 року. Це, як там, забув. Русский военный корабль, иди, все. А, ось <laughs> написано. Це там був у нас випуск «Русский военный корабль, иди», а тут тепер «Русский военный корабль, все». Теж був такий випуск, їх було два. І ось він мені зробив, ось якщо ще раз, печатка. Полтава 36011. Ось таке погашення. Далі простий конверт із погашенням. Просто сама печатка без нічого. Зворотня сторона. Ну і зворотня сторона, ось так дві печаточки. Далі я його попросив, щоб він мені листівки проштампував. Перша листівка — це ось «Русский военный корабль иди». І ось зворотня частина. Перекликується з конвертом одним із попередніх. Є таке діло. Далі трошки морської тематики. Ось така листівочка. «Русский военный корабль». Як на мене, вже можна сказати, 3 чи 4 випуска, напевно. Тут нічого немає. Ось, ну так, чисто погашення, доволі цікаво зроблено. Так, далі. Ну, це вже полтавський конверт. Ось бачимо традиційний конверт першого дня. Ось зворотня сторона. Ось піде до мене в колекцію. Далі з маркою попереднього випуску. Це «Русский военный корабль». Все. Ось так наклеїв він мені і погасив. В принципі, непогано вийшло. Далі ось такий немаркований художній конверт із просто печатками. Так, ну і ось ще печатки на зворотній стороні. Цікаво вийшло. Далі цей самий же ж конверт уже ось із маркою. Цікаво. Так, зворотня сторона. Є таке діло. Карт Максимум я його попросив зробити. Якщо чесно, от тут доволі гарно, круто вийшло. От не знаю чому, але от в Укрпошті от в цей раз печатка вийшла дуже-дуже класно. Не знаю, чи це те, що там краскою заправили, але вийшло дуже-дуже круто. Ось карт Максимум. Так, ну і зворотня сторона. Ось так. Марочка.
Класно зроблено. Так, цей листівка. Ну, зворотня сторона, просто печатки без марок. Одним словом, дуже вдячний. Зробив він мені ось такі погашення. Прийде час, я зараз його все посортую, треба буде відкласти. Зараз будемо дивитися на марки. Тому що не тільки одні конверти були, не тільки одні монети, були ще й марки. Доволі багато цікавих, красивих марок. Ну, давайте почнемо з марок України. Ось так на планшетику виклав. Ну, в очі кинувся. Ось він, цей аркуш. Руський воєнний флот до дна. Ну, свою думку, свій огляд я зроблю трохи пізніше. Так, зараз беремо пінцетик. Перше, взяв такий блок 2000 року. Так, чесно, Пересопницький Євангеліє, середина 16 століття. Ось такий блок 2000 року. Далі марка 2000 року, Дубно 900 років, 30 копійок. Це, здається, дорогі марки. Оце що блок, що марки. Там щось, ну, до 100 гривень вони щось доходили. Чесно, це кажу так по пам'яті, скільки насправді не пам'ятаю. Далі вирішив завершити ось цю серію судобудування України. Це у нас випуск 2001 року. У мене є, відповідно, попередніх років, там наступних. Ну, одним словом, завершив серію. Ось за цю одну покупку, за цей один лист. Ось це у нас 2003 рік. Ну, виходить, 2002 точно є, бо я дивився, серія, можна сказати, завершена у мене. Далі взяв ось такий стандартик Богодухів, чи не Богодухів, село міського типу, Старий Мерчик. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав. Ось таку чистеньку марочку взяв, Ашка, 50 копійок. У мене її чомусь ще не було. У мене, здається, із стандартів по містах, здається, ще по типах не вистачає. Чи так, по типах ще одної чи двох марок не вистачає. Далі. Хотів завершити ось оцю серію, це українське військо. Але чомусь не вистачає мені поки що ще одного квадратика, квадроблока, чи як він там називається. Це у нас випуск 2004 року. Ось бачимо такий красивий випуск. Це там, здається, серія називається «Історія українського війська». Якось так. Ось такий випуск 2005 року. От. І ось такий випуск. Це у нас 2010 рік. От, здається, мені не вистачає 2006 року, а один із цих випусків у мене йде на заміну, тому що в мене погашений з такою печаткою посередині, тому вирішив замінити. Ось такий випуск 2010 року. Ну, якщо чесно, я думаю, було б цікаво Зробити випуск зараз схожий, тому що я думаю, зараз теж можна було б цікаво в такому стилі зробити марку з сучасними воїнами України. Ну, це, якщо хтось з працівників Укрпошти подивиться, хто на це може вплинути, то ось вам моя підсказка. Так, це що марки України прибираємо. Тепер давайте подивимось трохи іноземних марок. О, ну тут, звісно, замовляв багато. Казав в одному із минулих відео, що підсів на марки з динозаврами. Ну і ось вирішив закрити, почати із СССР. У мене був цей випуск, але без двох марок. Якраз ось цієї марки. Ну і в мене вони були гашені, і одна там трохи надірвана. Ну, одним словом, вирішив взяти, ну, недорого, ось чисту серію. Так, бачимо Сордос. Так. Далі ось такі вертикальні марки номіналом 3 копійки. Це у нас 90-й рік. Якщо чесно, думав, що це єдині марки на цю тему, але там ще одна марка є, вона йде до мене поштою, то, можливо, в наступному відео вам покажу. Ось такі 5 копійок. Оце, здається, ось ці 5 копійок у мене пошкоджена. І ось такі 10 копійок. Теж вертикальна. І ось така ось горизонтальна марка. Ось така якась рослина, чи це рослина TSTS, чи STS, не знаю, правильно прочитав чи ні. 20 копійок, ось така риба. Так, це в нас викопні істоти. Далі трохи викопних істот із Вірменії. Це у нас випуск 21-го року. Велоцираптор. Красиво зроблено. Якщо чесно, я подивився, от там ще один випуск є відносно сучасний, здається, 24-го року. Чи Узбекистан, чи Азербайджан. От забув хто. Чи, точно пам'ятаю, що не Казахстан. От забув назву країни. Ну нічого, можливо, навіть замовимо колись. Покажу. Так, ось такий Титанобоа, теж Арменія. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав. Це у нас випуск 21-го року. Коштував, здається, він мені 80 гривень. Далі, трохи серії 90-х років. Ну, якби не 90-х років, а тема там, хто пам'ятає, я хочу зібрати перші марки колишніх країн СРСР. Ось оце у нас Литва. 91 рік, 91-й, 90-й рік. Ось така серія марок. І ось такі трикутні марочки.
Чесно, я забув трохи назви їхні, вони десь в мене були записані. Хотів їх назвати, але ось забув. Ну, 16, 20 чи 20, 20, от, не пам'ятаю. І далі ось бачимо ось таку серію. Вона не повна, і є ще чим доповнити. Це у нас провізорії. Провізорії з Молдови. Ось бачимо, це надруки на старих марках СССР. Ось бачимо з виноградними гронами. Ну і трохи поповнив. Ось це у нас стандарти Росії, Федерації 92-го року, тобто після розвалу. Ну, є що ще зібрати. Якщо чесно, не зовсім зрозумів, там щось різниця по паперу. Ну, вирішив, що не буду з цим заганятися, буду брати ось по одному типу, тобто один руб не буду брати в двох там варіантах. От візьму по одному типу, покладу в колекцію. Ну, для початку, думаю, мені цього буде достатньо. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!